Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Безмежно дякую вам за зворотній зв'язок, за коментарі, які я від вас отримую, за те, що ви переглядаєте мої відеоролики, і за те, що ви у мене є. Я знаю, що я можу знімати відео для вас, яке ви будете дивитися, яке для вас буде цікаве, а не просто буду знімати для того, щоб щось розказувати. Всім безмежно дякую за те, що ви такі креативні і з таким самим відчуттям гумору, як у мене, тому що є люди, які не розуміють гумору, і з такими людьми дуже-дуже складно. А от мої підписники – це просто люди з великої букви. Багато дуже мені пише, дзвонить, розказує, що не потрібно було робити того, що я зробив. Переходити з російської мови на українську, тому що я втратив дуже багато, дуже багато глядачів, які мене дивилися. Це дійсно так. Дійсно, дуже багато людей втратилося, але у мене залишилися ті люди, які зі мною були від початку, і в мене залишилось те число переглядів, яке в мене було також від початку. І неодноразово я казав своїм друзям, знайомим, підписникам, що для мене достатньо тої кількості переглядів і тої кількості людей, які мене дивляться. Я можу з ними нормально вести діалог і підтримувати спільну мову, тему і тому подібне. Тому я дуже вам дякую за те, що ви в мене такі, за те, що ви в мене є. Сьогодні будемо разом з вами закладати інкубаційне яєчко маранів і легбарів. Ви бачили перші дві хвилинки, ми з вами збирали інкубатор. Він у нас після вилуплення курчат, він у нас після того, як ми його вже помили, готовий знову до роботи. Вставили ми лоточки для автоматичного перевороту яєць і будемо готуватися до нової інкубації. Інкубаційне яйце нам прийшло, інкубаційне яйце прогрілося. Після того, як воно прийшло нам поштою, рівно сутки воно у нас постояло при кімнатній температурі. Зійшов з нього конденсат, той, що був, тому що якщо яйце в дорозі на вулиці холодно, воно покривається такими крапочками роси, і таке холодне яйце в інкубатор закладати не рекомендується взагалі. Тому хоча б 5-6 годин потрібно його прогріти, а потім можна закладати в інкубатор. Але краще сутки хай воно полежить, а потім будемо закладати. Нікуди ми не спішимо. І вже от ті сутки нічого не змінить. Так, інкубатор ми встановили і йдемо за яйцями.
Ну, а поки будемо ходити за яйцями, я вам покажу, що у нас робиться в цьому інкубаторі. Тут у нас вже дозавершується вилуплювання курчаток. Тут у нас була хаотична закладка. Одні ось іще тільки проклюнулись. Одне. Ось у нас друге. Можливо, ще десь щось є, не знаю. Тому що декілька вже забрав. Не люблю такі закладки і ніколи їх не рекомендував і не рекомендую нікому. Закладаєте яйця в інкубатор, закладайте так, щоб закласти повністю інкубатор, достати курчат і потім вилупляти собі нову партію, а не закладати так, щоб оце по декілька яєць докладати і потім чекати, коли воно вилупиться. Там мені це зовсім не подобається. Іди сюди. Тут у нас маранчики ось. Оп. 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 Чорномідний маранчик і брама. Ось така. Красиво, красиво. Все. Отак. Хай сидять чи гріються, а потім підуть до своїх дружбанчиків, які вже вилупилися. Думав, що зимою налуплю собі курчат для того, щоб виростити їх і вже весною бути з курчатами і не гратися. А не тут то бувало. Перший виводок забрали, другий виводок забрали, <clears throat> третій виводок мають приїхати забрати. А ви мені в коментарях писали, а на що ж ти їх лупиш? Де їх глядіти, де їх тримати, що з ними робити? А нічого з ними робити не потрібно, з ними роблять <laughs> другі люди. Я тільки вилупляю, а їх зразу забирають. Тому працюємо далі. Мені подобається інкубувати, комусь подобається вирощувати. А вам дивитися і вчитися. Так що ось такі справи. Перший виводок у нас був шикарний. Були у нас лакенфельдери, була у нас брама і були у нас маранчики. Жіночка, яка брала у мене постійно курчат, забрала у нас все. Ну і слава Богу, хай там ростуть, ми собі вилупимо іще. В неї була квочка, яка висиділа їй там декілька курчат, і вона хотіла собі ще курчат. Забрала. Других також попросили, тому що захотіли виростити курчат, які будуть нести кольорове яєчко. Будь ласочка. А тепер, якщо все буде добре, до мене мають приїхати знайомі Із дуже чудового міста, міста Харкова. Вони заберуть наших ціпочок, які є. Ось так, можна сказати, мої не мої ціпочки роз'їжджаються, розходяться по всій Україні. Яйця індиків ще не закладав. Там мені в коментарях писали, що чому я не відбраковую бурбонів по кольору і тому подібне. Не відбраковую, тому що <clears throat> я не заявляю, що в мене 100% порода індиків бурбон. Я спеціально підмішую інші породи індиків для того, щоб просто збільшити живу масу індиків і збільшити вагу індиків. Тримати чисто бурбона для мене це не дуже задоволення, тому що червоний індик, він і в Африці червоний індик. А от тримати індика, який буде мати вагу 15-18 кг, і індичка, яка буде мати 7-8 кг, і це не бройлерна, а звичайна, можна так сказати, індичка, це вже зовсім інше. Тому хто мене розуміє, про що я, той зрозуміє, для чого я так роблю. А кому треба порода, тоді вибачте, шукайте в іншому місті. Ось так. Закладаємо яйця в інкубатор. Багато з вас уже цю процедуру бачили. Багато хто з вас знає, як це відбувається. Але є люди, які цього ще не бачили і які цим всім цікавляться і цим захоплюються. Кому дуже цікаво, приїжджайте в гості, розкажу, покажу, навчу, поділюсь секретами, яких немає. Хоча багато хто думає, що вони в мене є, дуже багато мені пишуть. Поділіться секретами, розкажіть правильну таблицю інкубації. Не може бути, щоб так, як ви розказуєте, воно все так і було. Між іншим, люди за це гроші беруть. І це реально. Знайшов в одній із соцмереж жіночку, Божий одуванчик. Я люблю таких людей. Вже така жіночка, не буду казати, що старша, але ну, десь років моєї мами. Показує свій блог, розказує про своє господарство. В неї там курочки, бройлери, кролики, тримає індиків сезонно, потім їх вирізає. І розказує, як цим всім займатися. Я думаю, зараз поділюся там з нею своїми напрацюваннями, які в мене є. І т.д. і т.п. А вона мені пише, що молодой чоловік, реклама на моєму каналі стоїть денег.
Если вы хотите что-то узнать у меня, у меня вся информация платная. І скидає мені курс, посилання на курси, які вона пише, для того, щоб я міг їх у неї купляти. Думаю, боже, я людям розказую безкоштовно, як годувати, як поїти, як вилупляти, що з тим всім робити, а за це люди ще беруть гроші. Кому щось цікаво, пишіть в коментарях, питайте, я вам все розкажу, як інкубувати, як вирощувати, чим пропоювати, в які періоди, чим годувати. Сотні людей, сотні людей, які зі мною давно на каналі, успішно вирощують птицю, успішно інкубують, мають гарні результати навіть сьогодні. Людина, яка подивилася мій вчорашній відеоролик, написала мені, скинула фото, відео моїх качок, подякувала, інші люди там скинули інформацію стосовно того, як боротися з мишами, також скинули мені відео качок. Ну, мені приємно, я вражений і, <clears throat> так як я вже сказав, я ціную зворотній зв'язок. Звичайно, кожна людина має право заробляти так, як вона вважає за потрібне, але за такі ціни і дерти так з людей, ну, це сугубо моя точка зору. При тому всьому, що там інформація не факт, що взята десь також з якихось істочників, і не факт, що там годуються вологими мішанками, не дивлячись мого каналу, як я годую вологими мішанками, тому що багато людей не годувало птицю взагалі кашами, крупами і тому подібне. А зараз якось до цієї тенденції повертаються. Я не хочу сказати, що я такий класний, суперовий, але коли я побачив вологі мішанки зранку і зерно на ніч, я трішечки задумався, а чи <laughs> інформація ця не з якогось іншого джерела, а людина її продає. Зрештою, це все дурниці. Яйця в інкубатор ми з вами заклали. Включаємо інкубатор перші сутки на 38,2. Через сутки зменшуємо температуру до 38 градусів. Відкриваємо, включаємо автопереворот і накриваємо кришку інкубатора знову. І наші яйця інкубуються. Всім бажаю миру, щастя, добра і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім миру, добра, щастя, здоров'я, кохання. Підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, залишайтеся з нами, пишіть коментарі, ставте лайки. І до нових зустрічей. Всім пока-пока!